Синьо-жовті стяги, гілки калини та новорічні ялинки – малюнки, якими дітки прикрашатимуть власноруч зроблені окопні свічки для наших захисників. Журналісти Житомир.інфо завітали на урок до четвертокласників у Житомирський ліцей номер десять, щоб подивитися, як працюють маленькі волонтери.
Я малюю малюнок на баночку, на окопну свічку.
А що ти намалював у своєму малюнку?
Я е, хочу намалювати кульки з Новим роком і слава Україні.
Малювала я калину, про все про Україну. Серце, калина, кущик, тут зірочка.
Малюнки готові, тож дітки переходять до наступного етапу – виготовлення самої свічки. Для цього скручують смужки картону та заповнюють ними банку.
Скручуємо, а потім вставляємо в баночку.
А четвертокласник Андрій заливає вироби воском.
Так.
Вчителька говорить, такі свічки їхній клас робить вже не вперше.
Сьогодні ми повинні вчити дітей творити добро, любити, піклуватися про іншого, зігрівати своїм серцем, своєю любов'ю, своїми руками. В нашому класі також є батьки, які сьогодні боронять нашу державу. І ми також їх підтримуємо, передаємо їм подарунки, солодощі, пишемо листи, передаємо вітання.
Разом зі свічками діти передадуть воїнам солодощі та теплі шкарпетки. шостого грудня українці відзначатимуть День Збройних сил України. Тож маленькі житомиряни передають свої теплі побажання нашим захисникам.
Я хочу це побажати, щоб в нас була найближча перемога і щоб всі речі, які ми он там з класом передаємо, щоб вони всі отримали і кожен був щасливий, що ми робимо для них добро.
Щоб був мир завжди і мирне небо над всіма головами українців і всіх країн.
Щастя, здоров'я і щоб вони повернулися до своїх сімей.
Щоб вони були здорові, жили під мирним небом.
Директор ліцею розповідає, учні, батьки та освітяни постійно намагаються допомагати воїнам, організовують благодійні ярмарки, збори коштів та необхідних речей.
В жовтні відбувся наш традиційний щорічний благодійний фестиваль, він називається «Гарбуз Фест», де ми зібрали більше вісімдесяти тисяч гривень для допомоги нашим військовим. Зараз ми по всім класам без винятку в закладі організували збір е, продуктів, тобто це мають бути якісь смаколики, солодощі, можливо, фрукти. Це те, що ми хочемо безпосередньо шостого числа, тобто до Дня Збройних сил України, відвести нашим захисникам в ті заклади, де вони лікуються.